У керівництва міста поки немає бачення, хто буде надавати послуги із постачання тепла для лівобережжя Кременчука. Про це сьогодні мова йшла під час засідання виконкому. Більше деталей згодом у випуску перше травня на календарі. Команда візиту зібрала найцікавіше. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Спочатку стисло про головні теми. Обшуки у начальниці управління Державного агентства з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм у Полтавській області Оксани Кулинич. Що відомо? Право на пільговий проїзд є, але скористатися ним ціла проблема. Кременчужанину із посвідченням політв'язня відмовляють у пільговому перевезенні. У Кременчуці змінять формат проведення церемонії прощання із захисниками. Лише за сьогодні лісівники Слобожанського лісового офісу на території нашої області зафіксували три пожежі. Загалом же з початку року вогонь охоплював понад двадцять два гектари території. Про загрози необережного поводження з вогнем та самовільних підпалів сухостою розкажуть журналісти візиту. У кого купують та що про це думають містяни? Дерева та кущі для Кременчука вартістю два з половиною мільйони гривень. Обшуки у начальниці управління Державного агентства з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм у Полтавській області Оксани Кулинич. Так сьогодні у своєму телеграм-каналі про це повідомив головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Обшуки проходили у робочому кабінеті та в квартирі, яку жінка винаймає. Проводили їх працівники Д Б Р. Йдеться про справу щодо зберігання риби, яку вилучили у браконьєрів у двадцять другому році, а згодом із неї робили консерви для Збройних сил України. За попередньою інформацією, у ході обшуків у Оксани Кулинич вилучено два її мобільні телефони, хоча суддя в ухвалі чітко прописав, що цього робити не дозволено. Не виключено, що таким чином оновлене керівництво Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм намагається тиснути на Оксану Кулинич із метою її звільнення, пише Олег Булашев. У телефонній розмові нам у Полтавському рибоохоронному патрулі повідомили, що продовжують працювати у штатному режимі, як і завжди, на захисті водних біоресурсів Полтавщини. Більше деталей згодом у новинних випусках. Поки мер Малецький у відпустці, одразу два його заступники збираються у закордонне відрядження. Фактично на цей час містом, так би мовити, керуватиме Ольга Усанова. А от Володимир Пилипенко та Іван Москалик збираються до Швеції вивчати досвід організації будівництва сміттєпереробних заводів. Раніше йшлося, що Кременчук став одним із чотирьох міст, де будуть реалізовувати проєкт із управління відходами та переробки.
Ми їдемо з Іваном Володимировичем до Швеції для того, аби в майбутньому Кременчук, Кременчуцька громада і весь Кременчуцький кластер міг отримати сміттєпереробку і, найголовніше, яким чином це все буде відбуватись. Тобто ми можемо стати кластером, на території якого буде зроблено переробку, сміттєпереробку, утилізацію, правильне поводження з відходами, які генерує наше місто.
Досі не бачили актів прийому передачі майна від Полтава Теплоенерго іншій організації. У мерії сьогодні прокоментували, чи мають інформацію щодо нового постачальника тепла лівобережжю Кременчука. Нагадаємо, раніше віцемер, директор департаменту Ж К Г Іван Москалик розповідав журналістам, що з платіжок містян вже з квітня зникне оплата за тепло, яка була передбачена раніше двоставковим тарифом. А от за останньою інформацією, нового постачальника ще шукають. На виконкомі перший заступник міського голови Володимир Пилипенко ситуацію прокоментував наступним чином.
На сьогоднішній день ми ще не бачили акта приймання передачі від Полтава Теплоенерго до іншої організації, яка буде надавати ці послуги. Тому ми чекаємо на те, щоб побачити акт приймання передачі. Нас офіційно не повідомляли, ми цього листа ще не отримували. Тому як тільки отримаємо, ми обов'язково повідомимо.
Водіїв попереджають про перекриття дороги у Кременчуці. Все через виконання робіт ка пе «Кременчук-Водоканал» із капітального ремонту колодязя на мережі водовідведення по проспекту Свободи. Із шостого по двадцять третє травня на ділянці перекриють рух автотранспорту від вулиці Ігоря Сердюка до будинку номер п'ять по проспекту Свободи. Відповідне рішення затвердили сьогодні на засіданні виконкому. Право на пільговий проїзд є, але скористатися ним ціла проблема. Кременчужанин із посвідченням політв'язня стикається з тим, що водії громадського транспорту відмовляються визнавати документ, а іноді взагалі не впускають до салону. Це лише одне із питань, які порушували мешканці під час учорашнього прийому громадян з секретарем міської ради Юрієм Гриценком. Деталі звернень громади далі у сюжеті Лесі Жуйкової.
На прийом до чиновника зі своєю проблемою прийшла одна з містянок. Жінка розповіла про знайомого військового, який отримав поранення під час служби, унаслідок чого захиснику ампутували кінцівку. Та окрім серйозних проблем зі здоров'ям, виникла ще одна – житлова. Поки боєць проходить лікування в Ужгороді, квартиру, в якій він був зареєстрований, продали. Уже в червні захисник має повернутися до міста, однак військовому просто не буде де жити.
Тобто у нього немає місця проживання.
Немає місця, зовсім немає і нікого більше немає. Можливо, де
Ми можемо надати, ну, у нас є можливість така, надати кімнаті гуртожиток.
Гуртожиток. Він без ноги. Ну, нормально, це ж гуртожитка.
Ну, ми попробуємо там, де є у нас пандуси.
Тож поки у відповідь на звернення жінка почула лише обіцянку. Наступний запит до місцевої влади пролунав від чоловіка, який єдиний у Кременчуці має посвідчення політв'язня. За його словами, при пред'явленні цього документу в громадському транспорті виникають труднощі. Водії часто не визнають посвідчення, а іноді й зовсім відмовляють у проїзді.
Я тільки знаю, що це я маю право не тільки на комунальному транспорті, а й на громадських, так сказати, перевізників. Але ж, звернувшись в транспортний відділ, мені сказали, ну, попроситесь, то може вас і пустять.
У відповідь чергова обіцянка від секретаря міської ради Юрія Гриценка – розібратися. Серед відвідувачів прийому була й кременчужанка Олена Кудряшова. Жінка звернулася з проханням встановити на алеї пам'яті у парку Слави фотографію та дані про загиблого захисника, сина журналістки Ірини Житньої, Євгенія Житнього, добровольця, який загинув у зоні бойових дій восьмого квітня. За попередньою інформацією, днями на алеї пам'яті з'явилося сорок вісім нових портретів полеглих воїнів. І незабаром додадуть ще дванадцять, серед яких, як обіцяють у мерії, буде й фото Євгенія Житнього.
У Кременчуці змінюється формат церемонії прощання із захисниками. Незабаром траурну колону супроводжуватиме муніципальна варта. Про це у рамках спілкування з журналістами після особистого прийому розповів секретар міської ради Юрій Гриценко. Про що ще вдалося дізнатися, більше розкаже Леся Жуйкова.
Ще під час особистого прийому громадян кременчужанка пані Олена говорила про церемонію прощання з полеглими українськими захисниками. Зокрема, жінка навела приклад інших міст, де в траурній колоні присутній автомобіль з гучномовцем, що транслює інформацію про полеглого воїна. У відповідь пан Гриценко повідомив, що можливість провадження такого нововведення в Кременчуці наразі обговорюється.
Вирішується там питання стосовно там закупівлі для нашого муніципальної варти, яка буде в складі супроводу йти з озвучкою. Зараз у них є там автомобіль, вони на нього встановлюють обладнання, він сказав, що воно все є.
Детальніше про такі зміни запитав головред Кременчуцької газети Олег Булашев. У відповідь посадовець зазначив, що муніципальна варта супроводжуватиме траурну колону від міського палацу культури до кладовища, використовуючи звуковий сигнал та інформацію про полеглого воїна через гучномовець. Окремо торкнулася дискусії тема встановлення стели на Свіштовському кладовищі. Цей прогрес триває повільно, а вартість основної скульптурної частини чимала – близько дев'ятисот тисяч гривень.
Художники, вони творчі люди. І буквально на цьому тижні ми збиралися ще раз для того, щоб Об'явити тендер треба, щоб було відпрацьовано зріст цієї фігури, які там, там довжина рук, діаметр голови, як вона називається. Тобто, і вони оцінюють, вони повинні оцінити цю роботу. І це ж достатньо складно, бо що це творча людина. Ми зараз віддамо тим, хто працює з каменем, щоб вони теж порахували і сказали свою ціну. Потім все це складемо. Так орієнтовно, я прошу, щоб до кінця травня ми могли об'явити тендер.
Пан Гриценко також прокоментував ситуацію з таким собі затягуванням демонтажу двох пам'ятників радянської спадщини у Кременчуці – Макаренко і діти на території гуманітарно-технологічної академії та матросам у Крюкові. Щодо бюста на території академії, посадовець зауважив, що наразі це питання серед інших не є пріоритетним.
Або це буде музей педагогіки, то ми його там, безумовно, його там уже не буде, цього пам'ятника, тоді ми його просто знесемо. А зараз немає необхідності його просто убирати з публічного простору, тому що він знаходиться на території музею.
А ось щодо радянської пам'ятки у Крюкові, то, за словами секретаря міськради, досі очікують на офіційний лист від Міністерства культури. Хоча дискусії про знесення пам'ятника тривають ще з дві тисячі сімнадцятого року.
І знову закупівлі за завищеною ціною. Цього разу мова йде про дерева та кущі вартістю трохи більше двох з половиною мільйонів гривень. Очікувана ж вартість насаджень, яку озвучували, становила понад три мільйони гривень. Як стало відомо, із сайту закупівель «Прозоро» комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» вже уклало угоду із підприємцем. Тож незабаром коштом міського бюджету буде придбано тисячу тринадцять рослин за двадцятьма найменуваннями, які висадять на вулицях Кременчука вже цього року. Детальніше про закупівлю, підприємця та думки містян щодо доцільності такої покупки дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Про те, що місто планує закупити дерева та кущі, раніше журналістам розповідав директор департаменту Ж К Г Іван Москалик.
Ну, я так розумію, що якісь санкції.
Ну а якщо прослідкувати тенденцію попередніх закупівель, Кременчук укладав угоди на придбання зелених насаджень з підприємцем за сумісництвом екс-віцемером Кременчука Андрієм Погрібним. І от з останньої тендерної документації щодо переможця можна було б зробити перші висновки. У таких собі закупівлях на озеленення фаворит змінився. Але ж ні, як вдалося з'ясувати журналістам видання «Медіадоказ», останню угоду уклали з підприємцем Максимом Губою, який орендує офісні та складські приміщення у ТОВ «Голландські троянди», власником якого знову ж таки є Андрій Погрібний. Як повідомляв раніше директор департаменту житлово-комунального господарства Іван Москалик, дерева та кущі закуповуватимуть абсолютно різні – від звичних лип до екзотичних сакур.
Дерев та кущів. По своєму плану вони хочуть придбати
Серед аргументів на користь мільйонних витрат – відновити озеленення міста.
більше ніж дві тисячі дерев ми видаляємо за рік і лише сто-сто п'ятдесят дерев висаджуємо. Тобто динаміка дуже негативна, враховуючи, що наше місто екологічно навантажене місто, наше місто знаходиться поруч з іншими екологічно навантаженими регіонами, ви знаєте, про що я маю на увазі. Тому, звичайно, зелені насадження, особливо Е, такі, які насичують киснем е, повітря, повинні висаджуватися.
Зазначимо, що у тендерній документації вказані висота й обхват стовбура, а також об'єм горщика. У відкритих джерелах точних відповідників за об'ємом горщиків не знайшлося. Втім, у своїх матеріалах журналісти видання «Медіадоказ» все ж навели кілька порівнянь з ринковими цінами, що відповідають предмету закупівлі за іншими параметрами. Наприклад, клен гостролистий місто купує за ціною сім тисяч вісімсот гривень, а ось у магазині саджанець такою самою висотою стовбура та обхватом коштує шість тисяч сто гривень, що на двадцять відсотків дешевше. Сакуру дрібнопильчату канзан також придбають по сім тисяч вісімсот гривень за одиницю, у той час як ринкова ціна становить п'ять з половиною тисяч гривень. А ось кошторисна ціна платану кленолистого становить вісім тисяч двісті гривень. Мінімальна ж ціна такого в одному з магазинів – три тисячі шістсот гривень, що дешевше на сорок відсотків. Тож ми вирішили запитати й думки пересічних кременчужан, чи доцільно на сьогодні закуповувати дерева та кущі за такими цінами.
Ні, недоцільно.
Е, чому?
Тому що два з половиною мільйони можна витратити більш е, раціональніше. У нас, якби була якась критична проблема з деревами, тоді так. А я б не сказала, що в нас є така проблема, яку треба вирішити.
Якщо це треба для екології, як би сказати, а так, смотря які дерева. Я вважаю, краще вперше зробити асфальт, дороги, а потім вже дерева. Це на мою думку.
На мою думку, благоустрій міста — це добре, але мені здається, можна було б виділити трошки менше коштів.
Я вважаю, вважаю, що ні. Війна йде, як же ж? Лучше б донатили на З С У.
Ні, недоцільно, це точно, тут навіть нема про що казати. Ну що ж. Всі соцсети криком кричать, не хватає бригадам то дрона, то машини, то ще чогось, ми закупаємо якісь там квіти, ну це, це дурня, на мою думку.
Раніше про бюджетну закупівлю, що вартує мільйонів гривень, у мерії говорили, що висаджувати кущі та дерева будуть весною та восени по вулиці Соборній, Небесної Сотні, у парках і скверах. Ну а про доцільність чи недоцільність подібних витрат лишається тільки зробити власні висновки.
Про тяжку долю народного обранця, роботу на своєму окрузі днями у етері «Суспільне Полтава» говорив народний депутат від «Слуги народу» Олексій Мовчан. На питання журналістки про те, чи не мав Олексій Мовчан думок піти до війська, нардеп зазначив, воювати будуть усі або мають усі. Але зараз саме він служить українському народу і робить речі, аби в Україні стало не гірше. Про реальну співпрацю нардепа з громадою свого округу та інші акценти розставляємо у наступному матеріалі.
Що не інтерв'ю, то таке, у якому фрази варті того, щоб стати крилатими. Так не встигло суспільство оговтатися від нарікань нардепа від Кременчуччини, Горішніх Плавнів та частини Кременчука Олексія Мовчана щодо недостатнього фінансування нардепів, як маємо чергове інтерв'ю та нові перли. На каналі «Суспільне Полтава» вийшло півгодинне спілкування нардепа з медійницею.
Бо у мене дуже багато роботи в, в парламенті саме законопроектної, і є багато відряджень.
Там він говорить про свою законотворчу діяльність і не тільки. Серед питань звучало і про роботу в окрузі. «Працюю я та моя команда», каже нардеп.
Працюю з виборцями, стараюсь проводити. У мене дуже багато роботи в, в парламенті саме законопроектної, і є багато відряджень. Працюю з виборцями, стараюсь проводити зустрічі.
От тільки чи не лукавить депутат? Ось інтерв'ю із заступником міста Глобине Олегом Лєдніком, що вийшло у етер візиту наприкінці двадцять четвертого року. Про співпрацю та активність пана Мовчана ми теж говорили.
То за мою каденцію депутата ми його жодного разу не бачили.
Навіть у громаді.
Останній раз я народного депутата бачив, коли були політичні дебати, вибори, це двохтисячний рік.
А ось вже січневе інтерв'ю двадцять п'ятого року з очільником Градизької О Т Г Мирославом Носою. Тут громада опіки чи співпраці зі своїм депутатом теж поки не відчула.
А чому зараз допомагає народний депутат Олексій Мовчан конкретно Градизькій територіальній громаді?
Ні в чому. Не чую, не бачу і не відчуваю його турботу про Градизьку громаду. На жаль.
З чим ви це пов'язуєте? А можливо, він допомагає іншим громадам? Що кажуть ці представники, ці керівники громад, з якими ви спілкуєтесь?
З сусідніми точно немає ніякої співпраці.
А вона була на початку виборів, передвиборчої кампанії?
На початку була, у двадцять першому році, так. Мені здається, просто він втратив свій зв'язок з виборцями. Фактично з тими людьми, які його обрали, які йому довірили представляти весь Кременчуцький район.
Серед іншого розповідав пан Мовчан у свіжому інтерв'ю, що захищати країну на фронті будуть та мають усі.
У вас думки про те, щоб піти до війська, чи вирішили, що тут от ви більш ефективно попрацюєте?
Втім, він поки як вагомий законотворець, делегований до Верховної Ради, українському народу служитиме у інший спосіб.
Я вважаю, що воювати будуть або мають, да, всі. Типу, я не кажу, що там, знаєте, я створений для якихось інших речей, бо я на це все дивлюсь з тієї точки зору, коли мені треба приймати рішення, наприклад, про закон, по закону, закону про мобілізацію або там про подібні, да, ініціативи. Ми маємо бути чесними, що у нас ми, ми повинні всі за-, захищати нашу державу. І, в принципі, я не виключаю того, що коли закінчиться наше скликання, я також піду, е, там, мобілізуюсь, чи, ну, чи там, як, як буде. Що стосується зараз, і, і я точно віджимаюся як депутат, тобто я, я служу українському народу.
Про службу народу обранця промовисто можуть розповісти, наприклад, дружини та рідні діючих військових. Так неодноразово вони зверталися до Олексія Мовчана щодо чітких термінів служби та розробки відповідного проєкту депутатами. Втім, у відповідь ігнорування. Приблизно ось таке, яке було зафільмоване і під час пікету у Кременчуці за встановлення чітких термінів служби.
На даний момент це відношення просто до нас, як до людей.
До рідних військових, завдяки яких він на даний момент просто ходить спокійно, переходить дорогу. Мабуть, ті, хто тут стоїть, просто в шоці від того, що людина пройшла мимо, знаючи, що було відправлено звернення. Це показує його відношення і таких, як він, до рідних військових, завдяки яким він оце просто ходить, дихає повітрям і п'є каву. Це просто Мовчан, я, я не...
Це народний депутат.
Народний, да, народний діючий депутат Мовчан.
А ви звернення йому писали ж?
Ну, писали звернення на особисту йому електронну почту було відправлено.
А відповідь отримали?
Немає досі. Да, досі відповіді нема.
Відповіді від нардепа немає по сьогодні, підтвердила нам у телефонній розмові дружина військового Наталія Ричка. Через посушливу весну, сильні вітри та відсутність опадів у лісових масивах Кременчуцького району та Полтавщини наразі оголошено п'ятий рівень пожежної небезпеки. Лише за сьогодні лісівники Слобожанського лісового офісу на території нашої області зафіксували три пожежі. Загалом же з початку року вогонь охоплював понад двадцять два гектари. За словами експертів, причина частих пожеж – масові весняні випалювання сухої трави. На лісопожежних станціях, які цілодобово контролюють збереження зелених легень нашого регіону, побувала і знімальна група «Візиту». Як працівники виявляють загорання на десятках гектарів території та чому так важливо не палити суху рослинність? Далі у сюжеті.
Цьогоріч на території нашої області лісівниками та пожежниками виявлено тринадцять загорань у соснових масивах, які, на щастя, надзвичайники встигли вчасно локалізувати. Однак цей рік, за прогнозами спеціалістів, може стати схожим на попередній, коли аномальна посуха та підпали підтримували в області надзвичайну ситуацію, навіть восени.
Весняні пали вони є одними із найнебезпечніших, тому що через масові випалювання сухої трави зазвичай це паляться луки, болота, пасовище, вогонь перекидається до лісових масивів, які є поряд, і це становить велику загрозу.
Для посилення контролю за лісами цього сезону Д П «Ліси України» придбало два катери для філіалів надлісництва, розташованих біля води та островів з сосновими деревами. На одному із них нас зустрічає неймовірна краса островів разом з лебедями, дикими качками, чайками, червонокнижним орланом. За будь-якого сезону та часу доби усі ці угіддя перебувають під посиленою охороною.
Зараз з вами знаходимося на лісопожежній станції Кишинськівського лісництва Слобожанського лісового офісу. На нашій території зараз близько п'яти тисяч гектар лісу знаходиться на острові. Із них близько трьох тисяч гектар – це соснові насадження. В кожному лісничестві в нас практично є Камера спостереження, ось вишка, яку ви зараз бачите, і камера спостереження.
На вишці у сорок два метри камера охоплює навколишній радіус у понад двадцять кілометрів. Усе відео уважно відглядає черговий диспетчер, а далі, у випадку виявлення пожежі, визначаються її координати.
А спрогнозуйте, якби щось трапилось, що тоді?
Зразу е, команда пожежна із майстром лісу лісничого сідаємо на катера і їдемо, виясняємо квартал виділ, точно де лісова пожежа, і потім людей збираємо і їдемо на локалізацію пожежі.
Отож, острів Вишняки у півтори тисячі гектарів утворився після створення водосховища та затоплення місцевості. До нього ми прямуємо на катері. Усі ці сосни тут колись висаджували люди, які наразі через кожні два з половиною кілометра створюють протипожежні розриви, які не дадуть поширитися вогню на окремі густо насаджені частини з деревами.
Насадження тут зроблено згідно матеріалів протипожежного устройства, протипожежні розриви. Ось один з них ми бачимо знаходиться. Тобто поділено бар'єр. В случаї, якщо буде пожежа, що на цьому бар'єрі можна зупинити пожежу. Також там піднялися листяні породи, ось ви бачите, які ну, не можуть, не дадуть розповсюдженню великому огню.
Також на випадок загорань три лісопожежні станції оснащені дев'ятьма спецмашинами, тракторами зі спецприладдям та п'ятьма пожежними модулями із надпотужними стволами нового зразка.
Ми їх використовуємо для гасіння лісових пожеж. Ну, дуже трудне місце, яке можна проїхати зілом, допустим, або шістдесят шостим. Він набагато менший і між деревами, можна сказати, проїжджає.
Ну і наостанок охоронці лісів нагадують громадянам про важливість не випалювати суху рослинність, адже у нашій місцевості до лісів і, отже, значно масштабніших пожеж подати рукою.
Зараз у нас тільки починається пожежонебезпечний сезон, ми очікуємо, що він буде легший, але все буде залежати від свідомості людей і від погодних умов.
Уламки людей – це більше, ніж просто фотографії. Це погляд юної авторки, яка разом із мамою-волонтеркою їздить на найгарячіші точки фронту. Сьогодні у міській художній галереї відкрилася виставка, яка змушує подивитися на війну очима тих, хто поруч. Детально про все розкаже Анастасія Гайбура.
Уламки людей – це фотовиставка про тих, кого торкнулася війна. Авторка експозиції Анастасія Жданова працює у стилі військового репортажу. Її мама – колишня військовослужбовиця, а нині волонтерка. І саме з нею дівчина їздить туди, де лунають постріли, а люди намагаються виживати.
Вона також мені відмовляла.
Але я вже вмовляла її десь два тижні, і через два тижні вона все-таки дозволила мені перший раз з нею поїхати. Ми поїхали, вона зрозуміла, що все більш-менш нормально пройшло. А, ну, я не можу сказати, що мені було страшно, але перший момент, коли я відчула страх, це було тоді, коли ми приїхали в Торецьк, і ми розуміли, що нульова зона бойових дій дуже близько, вона знаходилась в кілометрі від нас. Е, було зарево стояло, це була ніч, стояло зарево, дуже велике, дуже багато було взривів.
За словами пані Анастасії, ідея створити фотовиставку «Уламки людей» з'явилася тоді, коли під час навчання в Італії вона зіткнулася з підтримкою агресора з боку деяких однокурсників. Щоб донести їм правду і показати масштаби трагедії, які чинить країна-окупант, Анастасія вирушила в найгарячіші точки. Вперше ці світлини побачили в Італії. Тепер вона показує їх і в Україні, аби знову і знову нагадати: війна – це не абстракція, це зламані долі та людський біль сьогодення.
Там було представлено всього-навсього десять фотографій, і це було зроблено за допомогою постпродакшн, щоб відтворити минуле, щоб глядачі зрозуміли, що люди відчували під час окупації, те, що не змогли вони сфотографувати, записати. І є фотографія, хлопчик святкує день народження, вона названа «Біль, що навчив мовчати», а перша назва була «Дата смерті та життя». Тому що в день його народження померла його мати від російського обстрілу.
Серед відвідувачів виставки і військові. Фотокартини не залишили байдужими нікого. Пан Олег – один із тих, хто бачив війну на власні очі. На знімках знайомий біль і правда, яку важливо поширювати.
Ми дуже прекрасно розуміємо, що, що зараз відбувається в державі. І дуже не хочеться, щоб це все відбувалося і надалі. І ми всі повинні прикласти зусиль для того, щоб зупинити ворога, зупинити агресію, відновити наші міста, наші села і зберегти саме основне – це життя наших громадян. І дійсно це велика робота, яку робить Анастасія для того, щоб показати нашим жителям, що відбувається насправді, що нас може очікувати, якщо ми здамося ворогу.
Фотовиставка «Уламки людей» триватиме до двадцять п'ятого травня в міській художній галереї. Організатори наголошують, це унікальна можливість побачити правду війни через об'єктив юної фотохудожниці. Окрім цього, сьогодні відкрили ще дві експозиції. Одна «Дорога, два шляхи», авторки якої є подружками понад сорок років, а також «Життя в живописі, живопис у житті» Олександра Мосіна. Про них у наступних випусках.
Вже завтра о двадцятій сорок у етері телеканалу «Візит» друга серія історичного проєкту «Під сховом ночі». У випуску про те, як у тисяча дев'ятсот шістдесятих Кременчук став індустріальним гігантом, як будівництво КрАЗу і Кременчуцької ГЕС змінило місто, про паніку через чутки про прорив дамби та міграційний вибух, що перетворив Кременчук на центр нової епохи. Спогади очевидців, архіви, деталі, що були у тіні десятиліттями. Вже завтра не пропустіть о двадцятій сорок на телеканалі «Візит».
Інформаційний випуск добігає кінця. Завтра маєте нагоду заглибитися у історію Кременчука. Ну а вже у суботу зустрінемося у цій студії, аби підбити підсумки тижня. Далі кілька слів про погоду на п'ятницю та вихідні. Так, завтра та у суботу синоптична картина буде схожою. Сонячно, без натяку на хмарність чи опади. На термометрі плюс сім вночі, плюс двадцять два вдень. Вітер західний, північно-західний до чотирьох метрів за секунду. У неділю можлива хмарність, але знову ж таки без опадів. Стане ще тепліше до двадцяти п'яти градусів вдень. Чекаємо на ваші історії, питання, варті вирішення та журналістського втручання за редакційним номером. Бережіть себе, підтримуйте українське військо. Зустрінемось у етері «Візиту».